Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Вже давно не знімав вам поросяток. Приїхав от зараз годувати наших поросят. Ця льоха кітна. Вже таке пузо має доста велике. Ще якийсь місяць вже буде пороситися. По ній вже видно, от така льоха. Файненька така. Ось, такі поросята. Тут ми, що у нас це поміняло? Тої льохи не було, вона була. Поїхала до кнура. Зараз я перейду, бо я на висоті тримаю і вам здають маленькі вони. О, тако. Ось тако. О. Що у нас поміняло? Кнура ми запустили, поки ту льоху хитої не було, ми запустили кнура сюди. Тепер та льоха з ним бичує тут. От такий вже кнурик наш. Файненький. Нарвали їм трави, бульби, гарбуза нарізали, пшениці. І все, вони тепер собі їдять, вон там вон пшениця є. Ось. Такі наші поросята. Льоха трошки худа. Ну нічого, вже се поправляє. Вже й така більш-менш висипай їй. Їй. Зараз ще нарвем малим. Даємо трави багато, бо вони дуже їдять. Ось. Такі от у нас і справи. А наші поросята отут. Дивіться, які вони вже великі. Вже такі файненькі. О, такі наші поросята. От такі кабанчики. Ото кнур, ото льох. Ось. Ми вам ще покажемо подвір'я трохи. Вон виноград вже. Ми виноград тоді обрізали. Тепер виноград от, він якийсь трошки бідненький. Якийсь щось не достигає добре, а вже опадає. От. Ось такий виноград. А це? А ні, це теж фіолетовий. А це якийсь крупний. Як бачите. А ну попробуємо, чи це той, що я думаю. Так, це той, що я думав.
Ось такий виноград. Яблука ми вже пообтрісали. Лишили тільки пару яблінок, там де файні зимові ябка. І все, все покосили. І все. Он, як рвем траву. Коси... Не косимо, бо то безполезно вести нам два кілометри косарку. Чи там кілометр, чи півтора. А так, бо, дивіться, вже дав брат ще одно відерко їм трави. Ось такі от в нас справи. Так що скоро вже у нас буде знов поповнення. Це дуже добре, що у нас буде поповнення. Буде у нас малеча. Обов'язково вам зазніму, коли буде малеча. Можливо, хтось хоче собі придбати. Ви самі бачите, що вони їдять. Варене нічого зовсім не дає. Абсолютно. Ось такі у нас поросята. От такий кнурик вже грубий, толстий. От. От і такі у нас ділішки. Ось, дали їм по два відерка трави. Кабачки дали по два від... Кажу, кабачки, гарбуза нарізаного дали два відерка. Бо я мав великі, то я його порізав. Бо насіння вибирав, я його порізав на дрібніше і висипав, вони тепер собі їдять. Бо як даєш, наприклад, один гарбуз там на двох, наприклад, от з поросятам даю пів, їм пів, то вони кусаються. А так порізав, і то має, і та має, і все. Все, і вони най собі тут мешкають. Ось такі от поросята. Поросята невибагливі. І все добре є. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І, до речі, що я ще вам хотів сказати.
Дякую вам всім за ті, що мене підтримуєте. Підписуйтесь на канал, вже в мене вже є п'ятсот підписчиків. Трошки більше вже вроді. То всім дякую, хто підписався, і підписуйтесь далі, діліться відео, щоб буде ще багато цікавого. Вже на днях познімаю вам індики, курей, які вони вже великі. Ось, можливо, і коней познімаю вже на днях. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.